Доброго дня, шановні близнюки, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 17 по 23 червня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може резонувати з вами як і повністю, так і по конкретних сферах життя чи якихось певних питаннях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Так само, як і в тільців. До вас прийде розуміння того, що необхідно щось очистити в своєму житті. Можливо, ви відчуваєте якийсь такий, знаєте, як камінь на душі. Можливо, ви відчуваєте тому, що вам тяжко дихати, наприклад, в власному домі. І ви вирішите для себе, що необхідно, можливо, зробити велике прибирання в домі, можливо, необхідно розчистити свою шафу, тим самим допомогти віддати цей одяг і допомогти потребуючим. Можливо, ви розумієте, що ваше тіло вже не таке свіже, не так вам легко почуватися, як ви почувалися раніше. І, можливо, це час переглянути свій режим харчування, впровадити якусь певну дієту в своє життя. Можливо, ви зрозумієте, що і буде у вас таке, знаєте, бажання і впевненість в тому, що вам необхідно взагалом очистити свій простір, очистити своє життя від непотрібних ситуацій чи непотрібних людей, які змушують і сприяють тому, що вас забирають енергію і ви почуваєтеся, ну, скажімо так, досить слабко і як вижатий лимон. І давайте подивимося, про що у нас, взагалі, що у вас радше, так, відбудеться на цьому тижні в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Дивіться, в першу чергу будьте обачні, тому що є ймовірність того, що хтось захоче порушити ваші особисті межі. Хтось захоче поласувати шматочком того, чого ви досягли на цій роботі. Ну, наприклад, вкрасти у вас, припустимо, вашу посаду і буде робити якісь певні, ставити певні козні, так? Далі хтось може вам, знаєте, сказати, виконай там за мене роботу, чи шеф може також змусити вас сидіти допізна на роботі, замість того, щоб ви собі пішли додому. І, скажімо так, хтось може просто захотіти, щоб ви виконали чужу роботу. А також, це знаєте, що може бути? Можливо, якісь будуть ситуації На вашому місці роботі, де можуть просто відбуватися певні зміни. Ну, наприклад, ви сиділи в одному кабінеті, а вас, скажімо так, звідти вигнали і ваших колег, і змусили сидіти в якомусь іншому кабінеті, який, ну, наприклад, чи менше, чи де менше світла, і так далі. І ви будете, знаєте, я б сказала, навіть так трохи агресивно до цього підходити, що ну як, ніхто нас не попереджував, а тут просто поставили нас перед фактом. Може бути і такий момент. Також будьте обачні, тому що є можливість того, що можете зробити певні помилки, виконуючи власні обов'язки, чи, наприклад, пишучи певний там договір для своєї фірми, для того, тому що ви, наприклад, щось десь там не добачили, на щось не звернули увагу. Тому, будь ласка, якщо ви над чимось працюєте, складайте план, все детально вивчайте для того, щоб не було жодних помилок. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, в першу чергу, це порушення ваших особистих меж. Це ж знову більше про поспішність, більше про те, що ви, знаєте, можливо, горять терміни, і ви намагаєтеся швидко, швидко, швидко все зробити, але через те, що ви постійно, знаєте, якби в такій напрузі, знаючи десь там в підсвідомості, що вам треба вже було на вчора це зробити, то, можливо, через оцей поспіх ви можете зробити дуже багато помилок. Тому, якщо є можливість, якщо у вас є довірена особа, дайте, наприклад, можливість цій особі перевірити, як ви виконали своє завдання, чи як ви там написали договір, щоб, скажімо так, комар носа не підточив. І давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви... Ну, в першу чергу, мені б хотілося тут сказати, що у вас може бути страх перед виходом на роботу, тому що все-таки це, знаєте, щось нове, це щось... Це знову ж таки вихід з зони комфорту, тому що ви, наприклад, були безробітні, сиділи вдома і якби звикли до цього, і тут є якийсь певний такий страх. Це раз. Це також, знаєте, ще що може бути небажання якихось певних змін. Тобто ви, наприклад, попередньо працювали на роботі, де була, припустимо, робота віддалена, і, скажімо так, вам, можливо, раз на півроку треба було з'являтися в офісі. І та робота, яку вам можуть запропонувати на цьому тижні, вона не до кінця буде відповідати тим вашим вимогам, які б ви хотіли мати на роботі. Тобто вам треба, наприклад, 4 дні на тиждень бути на роботі, так, або взагалі немає такої можливості віддаленої роботи. Добре, давайте подивимося, що у вас по сфері фінансів. Так, по сфері фінансів, якщо ви працюєте над якимось проєктом, як над другим чи додатковим джерелом доходу, може принести перші результати. Або ж це може бути те, що той проєкт, над яким ви працювали, ви зробили, наприклад, перші кроки і відчуваєте, що у вас все вийде, це, знаєте, впевненість в тому, що вам вдасться це реалізувати в майбутньому. Загалом це можете отримати на цьому тижні якийсь прибуток, і це може бути не обов'язково там заробітня плата чи ще щось, можливо, якісь певні субсидії чи щось в цьому роді, так. Це загалом, якщо ви працюєте, знову ж таки, над якимось проєктом, це його розвиток. Це у когось може бути підвищення по кар'єрі, можливо, хтось отримає підвищення заробітної плати, тому що, наприклад, вас ще додатково пригрузили якимись додатковими обов'язками та відповідальністю. Добре, дивимося, про що у нас... Що у вас буде з вашим оточенням на даний тиждень? В першу чергу, це може бути планування якоїсь поїздки з вашими друзями, з вашими близькими. Це раз. Другий момент – це, можливо, те, що ви будете загалом займатися якоюсь іншою сферою і можете трішечки віддалитися від свого оточення. Це два. І третій момент – це, можливо, ви будете налаштовані на те, щоб очистити своє оточення і будете сидіти думати, чи з цією людиною мені, наприклад, продовжувати спілкування, чи ні. Тобто буде якийсь певний отакий, скажімо, вибір, чи ви хочете надалі підтримувати стосунки з конкретними особами, чи ні. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, то дивіться, тут можуть бути певні сварки, непорозуміння, відсутність знаходження компромісу з вашим партнером, тому що, можливо, ви трішечки від нього віддалилися, можливо, хтось на підсвідомому рівні і не спеціально хоче, скажімо так, бути лідером в цих стосунках, а партнерові це, наприклад, не дуже подобається. Дивимося, про що нам говорить Ага, і, до речі, можуть бути якісь певні сварки, непорозуміння стосовно певного якогось вибору, який, наприклад, вашій парі необхідно прийняти, і ви не можете знайти ось цього певного якогось компромісу. Це ж також можуть бути просто сварки, пов'язані з якоюсь, якщо особливо ви жінка, і це буде характерне для вас, те, що ви можете через вашу імпульсивність, через те, що, наприклад, ви не можете до кінця тримати свої емоції під контролем і, скажімо так, гостро, як їжачок, можливо, реагуєте на деякі моменти, це також може призвести до певних непорозумінь та суперечок. Дивимося, про що нам говориться карти для людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, тут, скоріше за все, ви або не хочете виходити з цього стану самотності, тому що ви розумієте, що вам і так добре. Другий момент, ви загалом можете не брати участь в своєму особистому житті. Наприклад, у вас є якісь в вашому житті особи, потенційні партнери, які б хотіли б з вами, наприклад, будувати якісь стосунки, але вас, знаєте, вас може і влаштовувати і така ситуація. Тому якби ви не сильно і поспішаєте з певними змінами в своєму особистому житті. Дивимося, що вам принесе радість. Так, радість принесе. Ви от, наприклад, собі сиділи і думали, що я не до кінця, можливо, хочу спілкуватися з конкретною людиною. Я не хочу, щоб вона була в моєму житті. Але як мені це сказати? Як мені цю подати інформацію? От ви собі сидите і думаєте. І тут може просто виявитися така ситуація, що ця людина вам десь щось напакостила, або вийшов наяв якийсь певний конфлікт, чи якась певна підстава, якась певна зрада. І ви собі розумієте, о, хоп, а воно й само вирішилося. А мені не треба навіть придумувати, чого я, наприклад, не хочу з цією людиною спілкуватися. Є і привід для того, щоб якби припинити спілкування з конкретною людиною. Добре, і дивимося, на що необхідно звернути увагу. Так, необхідно звернути увагу, якщо ви плануєте подавати до суду якусь там справу чи ще щось, то майте на увазі, що ви з великою ймовірністю програєте цей суд. Також необхідно звернути увагу на те, що певні ситуації можуть розвиватися на цьому тижні не по справедливості. Тобто, наприклад, на вас несправедливо наїхали на роботі, на вас, наприклад, несправедливо наїхав ваш чоловік чи дружина.
Ну і варто також звернути на сам кінець увагу те, що може бути певний от якісь ситуації можуть принести вам такий внутрішній дисбаланс, як і в вашому житті, так і, скажімо так, вашому ментально-емоційному стану. І саме, можливо, через ці ситуації ви вирішите, що вам необхідно очищувати своє життя, тому що дуже багато чинників, які впливають, наприклад, на ваше самопочуття та на ваше життя. І дивимося рекомендації. Так, в першу чергу, будьте лідером свого життя. Якщо ви з кимось працюєте над якимось проєктом, то будьте лідером цього проєкту. Раз. Якщо ви хочете чогось досягти, то намагайтеся прописати собі цілі і зрозуміти, проаналізувати, які цілі є першочергові і які є другорядні. Тому що саме прописування і впорядкування саме цих цілей вам дасть чітке і більш ясніше розуміння, чого ви хочете і як необхідно цього досягти. Раз. Також звертайте увагу, тому що можуть в вашому житті саме на цьому тижні прийти якісь моменти, яких ви не очікували, в хорошому розумінні цього слова. Припустимо, що ситуація, можливо, сама розв'язалася, що є можливість того, щоб хтось вам допоміг в розв'язанні цієї ситуації. Можливо, якась пропозиція, на яку ви зовсім не очікували, і це для вас, знаєте, от щось таке приємне, як ви того не очікували. Якщо щось вам трапляється в вашому житті, що може покращити ваше життя, що дає вам якусь можливість, якийсь певний шанс, беріть це, скористайтеся цим. Ну що, шановні близнюки, я б сказала, знаєте, такий тиждень, можливо, частково кризовий, але у вас все вийде. Значить, у вашому житті забагато якихось людей, забагато ситуацій, від яких необхідно позбавитися. А саме процес очищення, процес детоксикації, він не завжди є приємним. Ну що ж, я вам бажаю успіху, я вам бажаю витримки, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!